12 листопада відбулася перша сесія Комсомольської міської ради Полтавської області сьомого скликання, на якій голова міської виборчої комісії Геннадій Бутенко підбив підсумки виборів депутатів міської ради та комсомольського міського голови.
Політична партія Блоку Петра Порошенка «Солідарність» отримала 17 мандатів до міської ради. Політична партія «Опозиційний блок» отримала 6 мандатів. Політична партія «Наш край», Об'єднання «Самопоміч», Українське об'єднання патріотів «Укроп» отримали по 3 мандати. І нарешті політична партія простих людей Сергія Капліна отримала 2 мандати. На посаду міського голови було зареєстровано 7 кандидатів. За результатами голосування Комсомольським міським головою було обрано Бикова Дмитра Геннадійовича, за якого проголосувало 49% виборців.
Серед депутатів Комсомольської міської ради Дмитрівську територіальну громаду представлятимуть два депутата.
Барсков Костянтин Юрійович. Дорота Сергій Станіславович.
Під час пленарного засідання відбулися вибори секретаря Комсомольської міської ради. Міський голова Дмитро Биков на розгляд депутатів вніс кандидатуру Сергія Дороти.
Дорота Сергій Станіславович народився 22 листопада 1976 року. Має дві вищі освіти – гірничий інженер та економіст-менеджер. З 2000 року працює на ВАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» на інженерно-технічних посадах. З липня 2014 року обіймає посаду начальника цеху з експлуатації та обслуговування об'єктів соцкультбуду. Сергій Станіславович зарекомендував себе як відповідальний, дисциплінований працівник, який вміє приймати вчасні виважені рішення. Позапартійний, на виборах 25 жовтня обраний до міської ради сьомого скликання за списком Комсомольської міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність».
Депутати шляхом таємного голосування переважною більшістю голосів секретарем Комсомольської міської ради обрали Сергія Дороту.
Шановний міський голова, депутати, присутні. Дякую вам за довіру. Обіцяю працювати на цій посаді тільки для розвитку і сприяння територіальної громади міста Комсомольська.
Також на першій сесії Комсомольської міської ради затверджені заступники міського голови, керуючий справами виконкому та члени виконавчого комітету. До складу виконавчого комітету Комсомольської міської ради увійшла Дмитрівський сільський голова Антоніна Прядко.